Квартира в Одесі завжди вважалась хорошим вкладенням. З моменту повномасштабного вторгнення з боку Росії ринок нерухомості завмер і пожвавлення почалось через рік. Зараз темпи будівництва знову пішли вгору. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Як змінюються ціни на житло в Одесі, що найбільше має попит і чи варто очікувати зниження вартості на квадратний метр? Про це ми поспілкувалися з ріелторкою Смірною Світланою.
Дивлячись на сезон літній двадцять п'ятого року, дуже великий відсоток людей приїжджають на відпочинок до Одеси. І, звичайно, вони також інвестують. Зараз ми маємо дуже крутий проєкт в Хаджибеївському районі. Там ціна за квадратний метр стартує від сімдесяти двадцяти доларів. І перший внесок може бути від трьох тисяч доларів. Це дуже крута пропозиція. Дивіться, я не аналітик, я не дам вам чіткої цифри, але я е, впевнено можу сказати, що ми бачимо, що зараз ціни зростають в будь-якій сфері нашого життя, і нерухомість, звичайно, це не виключення. Звичайно, ціни зростають, тому що є попит. Я не хочу затрагувати там політичну сферу, але е, дивлячись з мого досвіду, я бачу, як в політичній, на політичній арені трошки все погладшує, ну, ціни на квартири, вони йдуть вверх. Якщо брати так, то ціни з початку року зросли на десять-п'ятнадцять тисяч. Я так скажу, я думаю, що зараз у кожного з моїх колег також є громадяни з Молдови, які купують, але Одеса була і є курортним містом, і сюди інвестують не тільки українці, а, звичайно, іноземці. Тому попит на нашу перлину, звичайно, є крізь. Якщо казати про первинну і вторинну нерухомість, то це різні категорії і вони відрізняються. Але бачу таку зараз тенденцію за нашими українцями, що вони прагнуть покращувати умови свого життя і стрім, ну, в них є стрімлення до найкращого і новішого, напевно, так. Ми сьогодні живемо в час, де ризики є крізь, і найкраще страхування для себе, да, як і для інвестора, це може бути... Е, Це, це якщо ти обереш перевіреного надійного забудовника. Ось от таке моя особиста відповідь. Попитом завжди користувались однокімнатні квартири. Є такий тренд, зараз нема червоної кухні, там, зеленої ванної кімнати, да? Зараз все склоняється до такого мінімалізму, тому і квадратні метри <laughs> також зменшуються, і це е, дуже класна ідея під, ну, інвестицію. Тому студії однокімнатні. Першим пунктом в придбанні нерухомості це завжди є локація. Тому, звичайно, класна інфраструктура і море переважно у нас купують, ну, до цих районів. Переважно є нерухомість, де є море і інфраструктура. Це дуже класне запитання, тому що зараз круті надійні забудовники в нашому місті, вони облаштовують дуже комфортні укриття, де є там розетки, спальні місця, там, наприклад, стіл для того, щоб дітки могли займатися там домашніми завданнями. І В тих будинках завжди є якась автономність. Всі забудовники прагнуть покращення. На четвертому році повномасштабної війни можемо побачити таку тенденцію, що люди, які закріпились вже за кордоном, на сьогоднішній день прийняли рішення залишатись там. Тому вони продають свою нерухомість. Але у нас також є українці, які вирішили залишатися, і ця нерухомість для них також є цікавою. Люди, які там, вони продають свої класні будинки. І у нас також є люди, які працюють і заробляють, і купують собі цю нерухомість. Ще хочу зробити таку помітку, що літній сезон двадцять п'ятого року нам вже показав, що люди до нас їдуть. Тому, звичайно, це дуже цікавить інвесторів, тому вони інвестують і в приватні будинки, і в квартири. Якщо ви вже питаєте мою думку, то я особисто думаю, що ціни зростуть в нашій столиці України, звичайно ж в Одесі. А от якщо ми кажемо за Захід, я думаю, що там трошки буде інша ситуація. Мені здається, що вони можуть знизитись. Я скажу так, моя бабуся, справжня одеситка, мені казала: інвестуй у золото і нерухомість. І вона абсолютно права. Я дуже хочу, щоб всі українці мали змогу купувати собі омріяне житло, і я буду рада допомогти з цим.
Одеський ринок нерухомості, попри воєнні виклики, залишається одним із найжвавіших в Україні. Ціни на житло зростають, попит не знижується, а нові критерії безпеки та комфорту формують зовсім інші стандарти. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.